В самій Верховній Раді тривають перемови про створення коаліції. Нагадаю, в переговорах беруть участь 5 політичних сил. Це «Блок Петра Порошенка», «Народний фронт», «Самопоміч», Радикальна партія та «Батьківщина». Всі політики, з якими поспілкувалися наші кореспонденти перед зустріччю сьогодні, запевнили, вони сподіваються до п'ятниці узгодити текст коаліційної угоди. Потім віддадуть його на обговорення громадським активістам та експертам.
Я хочу ще раз наголосити на тому, що в нас набагато більше точок дотику, ніж питань, в яких в нас поки що немає порозуміння загального. Але ми домовились про те, що всі спірні питання, в найгіршому випадку, якщо ми не досягнемо якоїсь згоди, ми винесемо їх поки що за рамки коаліційної угоди.
Нашої політичної сили всі питання дискусійні зняті. Я вважаю, що затягування штучне. Хтось, можливо, щось обговорює поза межами групи. Для когось потрібно час затягнути, але це неправильно.
Хто затягує?
Це неправильно. Треба сьогодні підписувати коаліцію і йти в Раду.
Ні, ну я б не сказав, що затягується. Триває процес. Звичайно, хотілося б, щоб це йшло швидше, але, знаєте, легше всього підписати коаліцію, як робилося, і потім забути на другий день після того, як її підписали.
Є політиканство, є справді спроба не зробити важливі кроки. Але оскільки нам все одно нема куди діватися, нам треба домовитися навколо рішень, які зараз потрібні країні, то ви мені дозвольте <laughs> промовчати, і потім це після вже укладення угоди можна буде обговорити більш детально.
Ковальчук сказав, що в п'ятницю може.